Всім привіт! Сьогодні покажу вам замовлення своє Avon, каталог і компанія 9 за вересень місяць. І, в принципі, дуже рада я замовленню і трішки розчарована, покажу чому. З ось такого каталогу було моє замовлення, також були новинки з каталогу, який мені прийшов, з ось цього, це вже жовтневий. Не дуже так, звісно, він мене зацікавив, нічого такого особливого немає, можливо, клієнти мої щось замовлять, тому давайте так почнемо, що замовили з цього каталогу у мене клієнти. Цього разу в мене було дуже велика кількість гелів для душу в об'ємі 500 мл. Ціна їх в каталозі при замовленні від трьох штук, здається, мені була 149 гривень. Тому клієнти звернули увагу на це. І перший це ось такий з лимоном та базиліком. Цитрусовий заряд. Так, трішки буде засвічувати сонечко, дуже гаряче на вулиці, сонце світить. Так, наступний ось такий гель, також це йде вже кремової консистенції з цвітом мандарину та пачулі. Східна подорож, аромат квітів апельсину та пачулі 500 мл. Ідентична ціна, що на чоловічі, що на жіночі. Наступне. Ось такий гель для душу, ціна його була трішки більше 159 гривень. Це з кокосовим молоком та малиною, також кремовий гель. Це все замовила одна клієнтка. Далі також кремовий гель з вівсяним молочком та волошкою, здається мені, і волошками. Так. Ще в цієї клієнтки був ось такий гель Секрети лагуни з водними фруктами та мускусом, морська лагуна, фруктово-мускусний аромат. Наступний чоловічий гель для душу. Назва його «Збадьорюючий океан» з перцем та екстрактом океану. І останній, це ось такий також чоловічий гель Ночі Монако. Тут вже написано, що це 3 в одному, з мандарином та кедром. Ароматом мандарина та кедра, засіб для вмивання можна використовувати 500 мл.
Так, ось таку кількість замовила клієнтка. Ще в її замовленні був набір, новинка каталогу вересень. Це ось такий, так, назва «Золоті обійми» з ароматом спецій та моху. Дуже сподобався мені аромат. Дуже класний він. Ціна в каталозі була за набір 389 гривень і складався він з піни для ванни в об'ємі 500 мл, гель для душу в об'ємі 250 мл і аналогічний спрей для тіла. Я замовляю в основному собі новиночки і також цей набір замовила. Дуже класний, дуже гарне осіннє таке оформлення. Приємний дуже аромат. Він для мене як і чоловічий, так і жіночий. Тут більш така нотка, що тут спецій? Дійсно є спецій, моху, аромат унісекс. Так, піна для ванни також моя. Гель для душу. Це собі. Якби для себе, але мама дуже полюбляє спрейчики від Avon, тому цей спрей буде для неї. Так, далі, в принципі, ага, ще одне замовлення клієнтки. Думала, що тут все моє. Ще одне замовлення клієнтки. Вона замовила мініатюрку новинки Skin Glow з вітаміном С та екстрактом папаї, сироватка крем, сяйво в об'ємі 10 мл. Ну, мі-мі-мі, таке манюсіньке. Ціна, звісно, не манюнька, 99 гривень. І ви подивіться, так, в долоньку влазить, я не знаю. Фокус де мій? Ось. Можливо, 2-3 рази, як на мене, ним спробувати його і все. Але вона вирішила, я не переконувала, хоча є і великий об'єм 50 мл, ну, звісно ж, ціна не 99 гривень. Можливо, вона взяла спробувати, щоб подивитись, замовляти в великому форматі чи ні. Тому ось така малюточка.
І до неї, або вона замовила заради спрею, я не знаю, не буду казати. Міст для тіла можна було замовити ось такий, по ціні 149 гривень. Це з нової серії Perfect Nonsense, Choco Tuberosa. Значить, тут не написано з ароматом, солодкуватий аромат шоколадний такий. Троянда не дуже тут відчутна. Прикольний спрей, гарно тримається, не гірше за аналогічний парфюм, тому клієнтка його замовила.
І, в принципі, тут залишились лише мої товари. Ще одне, ну, якби клієнтка, але це замовила в мене мама. Ось такий мультифункціональний крем для рук, обличчя та тіла з оліями жожоба та маслом ши для нормальної та екстрасухої шкіри. Він приходить зафольгований, об'єм 400 мл. Ціна даного крему була 259 гривень. Можливо, хтось не звернув увагу, бо я також спочатку не дуже зрозуміла, що це новинка. В фокусі не було. Ось ця сторіночка з новинкою: заспокійлива магія олій жожоба та ши. Зволоження на увесь день, делікатне заспокоєння, живлення, доглянутий вигляд шкіри, легко текстура, що швидко вбирається. Я не знаю, масло ши і жожоба, вони такі більш довше вбираються, гарно зволожують, але будемо бачити. Так, ось такі новиночки. А для себе я замовила ось цей набір за ціною 449 гривень, який складався з крема для рук, лосьйона для тіла та крем-батера для тіла в об'ємі 200 мл. Окремо ціна трішки, як ви бачите, вигідніше було купувати в наборі. Крем-батер має ефективно пом'якшувати, заспокоювати сухі ділянки шкіри, це, наприклад, коліна, лікті. Має насичений кремовий та водночас легкий він на шкірі, та рекомендують його 95% жінок. Тому в складі ось такий лосьйон для тіла. Далі крем для рук. І ось такий батер 200 мл. Він не зафольгований, як ви бачите. Дуже приємний аромат. Давайте протестимо. Це для мене дійсно поки текстура легенька. Дуже здивована я. Легка текстура. Дійсно, він легенький. Ось, все. Все, він вже вібрався. Ручки гарно зволожив. Приємний аромат такого горіха. Непоганий крем, все гарно вібрався, гарно зволожив. Я очікувала прям таке масло масляне, але ні, дуже класно, дуже рада я новинкам. Так, що ще для себе я замовила, це ось таку новинку також для волосся. У мене був це саме набір для пошкодженого волосся, зміцнення та відновлення, який складався з шампуня для волосся, кондиціонера та засобу для інтенсивного догляду. Ціна була 569 гривень. Ціни, звісно, в Avon ростуть, але вони великі, на жаль, скрізь. Тому ось такий шампунь, біле вже оформлення, для пошкодженого волосся відновлення.
Ага, давайте текстуру подивимося. Вони не портяться, нічого з ним не станеться, поки буду користуватись. Він перламутровий білий, має приємний аромат. Відрізняється він від основної серії. Наступне кондиціонер вже в об'ємі 250 мл. Я б хотіла, щоб кондиціонер був хоча б 400, тому що мені це дуже маленький об'єм. Він дуже густий, також перламутровий. Приємний аромат, аналогічний шампуню, але, звертаю увагу, не такий, як вся серія. І ось такий продукт, засіб для відновлення волосся. Його треба змивати, і цікаве тут в нього застосування. Можна застосовувати на вологе волосся перед використанням шампуню або після кондиціонера. Залишити на 5 хвилин і потім змити його. Спробую і так, і так, щоб знати, як краще використовувати. Так, це для мене. Також для себе я замовила, це не геть новиночки, але минулого каталогу не було його на складі, тому ось такий міст для тіла фісташковий тальк. Так, аромати кави, вершки, фісташки, фісташковий маракун та ваніль. Так, спрейчик. Так, покласти. І ще один. Чорничне вечірка. А тут уже немає складу. Так, мафін чорничний, шоколадний, пудинг і карамель. Також має бути солодкий аромат. Буду з радістю використовувати. Що ще в мене було в цьому замовленні? Це при замовленні з 2 числа. В замовленні з каталогу на 500 гривень можна було замовити туалетну водичку Wild Country за 209 гривень. У мене клієнти її полюбляють, тому за такою вигідною бюджетною ціною я вирішила також придбати в запаси для своїх клієнтів. І за замовлення від 2,5 тисяч, здається, можна було за 30 гривень замовити пурбланку. Ну чому пурбланка? У мене клієнти її не використовують. Я її не люблю я даний аромат. У мене вже їх є стільки, вже використовую як освіжувач для повітря. Ну, я розчарована. Ну, блін, для мене краще б крем для рук був, чим ця пурбланка, але за 30 гривень взяла, також буду використовувати як спрей для приміщення. І новиночки. Що з новиночок я замовила? Це ось такий NU крем для шкіри навколо очей та для губ. Відкривати поки не буду. Об'єм 15 мл, енергія протінолу.
Так, давайте подивимось, що він з себе представляє. Ось така мініатюрочка. Хороші ці кремчики, гарно зволожують. Так, використати за рік треба його після вскриття, тому якось так. Ціна його була в фокусі 149 гривень, тому я замовила для себе. Наступна новинка, що мене зацікавив, це в каталозі 10-му буде ціла ось така серія «Пряна слива». Я, як звісно, завжди рахую фокус і свою знижку, тому саме ці продукти будуть замовлені в 10-му каталозі, а з новинок вигідніше було замовити мені лосьйон для тіла «Пряна слива». Тому ось цей лосьйон в об'ємі 200 мл. Ціна його була 109 гривень. Так, аромат сливи та пряного апельсина. Також піде в мої запаси. Наступне це з каталогу забула показати. Ось такий також лосьончик для тіла Attraction Instinct, новиночка аромату. Об'єм вже мініатюрний 125 мл, але я дуже люблю лосьон для тіла, купую. Також, що було в замовленні, це ось така буде новинка в 10-му каталозі для ніг. Аромат макадамії та ванілі. Також я порахувала, мені вигідніше було в фокусі замовити, чим в каталозі. Тому для себе я замовила скраб, вибачаюсь, потрусила вас трішки, скраб для ніг. Ось такий в об'ємі 75 мл відлущуючий. Ціна його була в фокусі 89,99. Хто на рівні платина, зверніть увагу, вигідніше купувати в фокусі. І зволожуючий крем для ніг, також об'єм 75 мл, ціна 79,99. Так. І придбала я помаду. Новинка. Так, спочатку покажу її. Ось новинка серії NU. Ціна її буде в 10 каталозі 349 гривень. В фокусі її купили за 219. Має бути ось така сяюча помада з шовковистою текстурою, легко наноситись, триматись протягом кількох годин. Зволоження 72 години з SPF. Не знаю, нічого не можу сказати. На губи нанесла непогано, дійсно зволожує. І я придбала відтінок «Розквітаючий сад», здається мені. Так, 219 гривень.
Ось так воно проходить від серії NU. Ще не було. Так. Ось такий гарний футлярчик. Логотип NU. Так, руки в кремі, не можу відкрити. Так, і ось сама помадка. Так, давайте подивимось, скільки її тут є. Доволі небагато. Аромат такий приємний. Так, давайте її протестую. Покажу. Трішки я не вгадала з відтінком, він такий насичений, ну, такий рожевуватий. Хотілося трішки інший. В каталозі вона також трішки інша. В каталозі, в принципі, із самою помадою в каталозі темніше, помада трішки світліше, і вона більш в каталозі більш до коричневого, насправді вона більш до рожевого, тому звертайте увагу. Непогано, з олівчиком буде непогано наноситись, але колір не співпадає. Якось так. Вона не дуже довго тримається, швидко. Ось. І можна, в принципі, легко витрати. Вона кремова, але губи зволожує непогано. Так, і що ще мені прийшло? Це, звісно ж, каталог. Заховаю, щоб фокус жіночка не збивала. Далі пробні зразки Full Speed Max Turbo, якби новиночка, але це не новинка, а ребрендінг аромату. І ось новинка Perfect Nonsense з імбирем. Дійсно, лімітована колекція, дійсно аромат на перших нотах іде такий імбирний, такий гіркий імбир. Потім він швидко зникає і залишається така солодковість. Давайте подивимось в каталозі, які ж ноти будуть даного. Ось, знайшла відразу, прям швидко цю серію. І знайшла, але не знайшла. Так, якщо зараз швидко знайду. Ціна ось. Імбир і сіно. Сіна тут немає, якась солодковість така, я не можу зрозуміти. Ну, імбир дійсно на перших нотах зразу вдихайте, така різка нота імбиря. Ось така ціна в каталозі. Буде ще гель для душу. Ну, гель для душу якась прям ну, нерозумна ціна на нього. 289 гривень, здається мені. Ну, вибачте, хто такий гель буде за таку ціну купувати. І чим я дуже розчарована, це в цьому каталозі можна до свята якогось дня народження компанії можна було замовити подарунок-сюрприз за 30 гривень по коду 5 сімок, але за кожну тисячу в замовленні, але не більше трьох подарунків. І що мені прийшло?
Три однакових. Ну, дійсно, в каталозі коштують вони не 30 гривень. Ну, блін, ну хоча б поклали щось інше. Ну, я розчарована. Це браслет Белла. Він йде із знаком зодіака. У мене вийшов це риби, діва та що ще риба. Точно такий же самий діва. І точно такий ж самий рак. Класний, якісний, типу під перлинки, резинка всередині. Ось прикольна ця штучка. Ну, три однакових, ну блін. Ну, навіть якби не співпадало, не підходило мені. Ось знак зодіака мені, в принципі, не підходить не один. Якось там би відігнула, викинула. Для чого мені три однакових браслета? Я сердита. Я чомусь, як робила замовлення, ви не можете побачити, як колись можна було там прочитати, перебити замовлення на наступного дня чи наступної години, і щось би вийшло. Це ні, воно пише просто сюрприз, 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 і вже як оброблене замовлення вам прийде, що ви отримали. Я отримала ось таке. Можливо, один з дівою донька подарує подружці, вона діва, в неї день народження, так, такий презентик, але розчарована Avon – це взагалі жах. Ось таке велике, в принципі, для мене було замовлення Avon. Дуже класне, дуже мильне, дуже парфумоване, але розчарована подарунком. Не знаю, як буде ще одне замовлення, чи варто робити ще замовлення на подарунки. Буду рада почути ваш відгук, хто що отримав. Можливо, як пізніше робити замовлення, щось буде якесь суттєве. Ну, навіть якусь би гігієнічну помаду вклали, бальзамчик для губ, ну навіть пробний зразочок, якогось там кремчика. Ну, було б приємніше, чим три однакових браслета. Коротше, жаліться не буду. Дякую всім, що мене дивились. Па-па.